Покровськ нині нагадує місто привид. Там постійно лунають вибухи. От просто по житлових будівлях прилітають ворожі каби і міни, але там і досі залишаються цивільні. Наша колега, воєнна журналістка Оксана Йоханнесон, зараз працює в Покровську з екіпажем евакуаційної групи «Білий Янгол». Далі в ефірі її ексклюзивні кадри про порятунок дітей та їхніх батьків із прифронтового міста.
Ми сьогодні виїхали дуже рано і зараз пересуваємося ось в такому бусі.
Є сумки для надання першої медичної допомоги з цим обладнанням, ноші є.
Прошу вас, пожалуйста, мы соберемся, мы сами уедем.
Сколько ему? Сколько ему?
Годик.
Але, Юлю, ми сюди їхали, дрони літають, вибухи йдуть постійно.
Понимаете, Тут район этот будет крыться авиабомбами, поэтому мы сюда и приехали. Вот пока есть возможность. Да?
Дуже швидко.
Сами сможем.
Ви не зможете, сюди вже ніхто не буде їхати, через 3 дні можливо.
С нами, Вас на улице никто не оставит, тут я вам слово даю.
У вас будуть виплата 10 800 на вас і на чоловіка.
На карту.
У вас будуть чиста домівка, шелтер там, в безпечному місці.
И на
Вся родина виїжджає, зараз пакує.
Коли ми розуміємо, що дійсно всіх дітей було евакуйовано або з батьками, або з іншими родичами, тобто ми розуміємо, що в даному населеному пункті дітей немає, тоді ми припиняємо евакуацію.
Пізніше людей направляють на Павлоград, де надають їм усю необхідну допомогу. Це і психологічна допомога, матеріальна допомога, це від волонтерських організацій надається кошти в розмірі 10 800 тисяч гривень на кожну особу. Також надається гігієнічний набор, продукти харчування. І після цього, після оформлення усіх документів, надається безплатний потяг, де подальшу в безпечну зону України вивозиться ця родина. Зараз приймальна сторона – це Івано-Франківська область.
Проходьте.
Палетами топите, да?
А де онучка ваша?
О.
Ну як, ви не знаєте, де вона?
Ну, з мамою поїхала.
За адресою їх немає. Матір з дитиною десь виїхали, кажуть, що бабуся, що тата. Але ми переконали батька, зараз він нам покаже, де ховається мати з дитиною. У нас є аналізатор дронів, який нам повідомляє, що біля нас знаходиться дрон.
Зараз повідомлення, що 4 дрони і на відстані менше кілометра за нами гоняються. Ми ускоряємося, можна ще ускорятися. Летимо вулицями міста. Тільки що бачила, як центр Покровська скинули каби.
Хочется плохо. Что ты беременна тут сидишь?
А где мне?
Как зовут тебя? Значит, если ты беременна.
Я знаю, что мне надо выехать.
Как зовут тебя? Оля, собирайтесь.
Где ваш ребенок?
Я выезжать буду.
Оля, собирайтесь. 5 минут, Ольга, собираемся.
Иди одевайся, бегу.
Одевайтесь.
Иди одевайся.
Геннадій і поліцейські спілкуються з жінкою. Вона є вагітною. В будівлі перебуває три дитини. Це та дівчинка, яку бабуся сказала, що вона виїхала. Насправді вона не виїхала. Перебуває у подрузі позаду. І зараз йдуть активні перемовини.
Зараз по області у нас 25 поліцейських, які виконують функції білих янголів, евакуюють людей, надають першу медичну допомогу і доставляють гуманітарний вантаж. Сьогодні у нас з моменту початку нашої роботи вивезено близько 10 тисяч людей, дітей близько 1300 дітей на сьогодні у нас евакуйовано.
Саме центр Покровська, є люди на вулицях. Та
Педучилище.
вулиці пустинні, але поодинокі люди ти так чи інакше зустрічаєш. Добрий день, проживаєте тут?
Добрый день, да. Прилетела ракета где-то здесь.
Коли?
20 минут второго.
Буквально, значить, 1,5 години тому. Вже виїжджали назад з Покровська, і дорога, де ми проїжджали 2 години тому, приліт. Приліт, скоріш за все, міна. Півгодини тому нам розповідає жіночка позаду, що ось цього не було, тут влучання, і там на початку дороги теж велике влучання, два поспіль. Я провела цілий день з білими янголами, вся команда ще й позаду. Ми виїхали 7:30 ранку і тільки зараз виїжджаємо з Покровської громади і з самого Покровська, з центра міста. День був дуже насичений, багато всього зроблено.
Працювали в населених пунктах, це біля лінії зіткнення, буквально 5-4 кілометри до лінії фронту. Ми знайшли родину, це дві родини, які ми переконали їх і умовили виїхати в безпечне місце. Ми домовилися, що їх приймуть і в подальшому вони будуть в безпеці.